Вітаю! Мене звати Юля, я пропоную вам огляд кінопрем'єр цього тижня. Досить багатий на прем'єри уікенд не приготував нам ніякого гегемона із замашками хоча б на мільярд. Тому вибір, куди йти і що дивитися, буде дійсно непростим. Наші експерти радять подивитися нову роботу Денні Бойла, хоча і бойовик з Коліном Фаррелом, який майстерно тримає ваші нерви в напрузі, теж знайде своїх шанувальників і шанувальниць. А ще на нас чекає повернення динозаврів у відтрьохмірному парку юрського періоду, танцюючі оголені 3D-жінки прямо з Парижу і багато іншого.
Я маю тобі дещо сказати. Готова? Я все пам'ятаю.
Транс.
Отже, прем'єра тижня – трилер «Транс». Сценарій, від якого Денні Бойл відмовився 20 років тому, знову повернувся до нього. Тоді Бойл не міг знайти достатньо хорошого сценариста, щоб втілити все задумане, але тепер з постійним партнером Джоном Ходжем він зміг побудувати витончено заплутану і відверто лякаючу історію про жадібність, похідь і гіпноз. Фільм, в якому половина показаних подій нереальні, а всі персонажі знаходяться на межі добра і зла, не може уникнути порівнянь з кращими зразками сценарного кіно. На тлі фільмів Чарлі Кауфмана «Транс» виглядає розважальним і злегка гламурним. Але талант Бойла-постановника і блискуча трійця провідних акторів згладжують всі недоліки. Навіть якщо ви заплутаєтеся до кінця фільму в подіях і словах, на «Транс» просто приємно подивитися. Неонуар «Одним менше». Нільс Арден Оплев не знімав повного метра 3 роки, ще з часів «Дівчини з татуюванням дракона». Повернутися до строю він вирішив в Голлівуді, де йому запропонували поставити романтичний трилер про помсту і сімейні цінності. Історія про угорського емігранта, що став членом банди, щоб помститися босові за смерть рідних, не дуже вразила критиків, а в прокаті фільм і зовсім провалився. Навіть видатний акторський склад, включаючи сумноокого Коліна Фаррела і французьку знаменитість Ізабель Юпер, не зміг підняти шаблонний трилер на більш високий рівень. До фіналу все, що відбувається, стає передбачуваним, а фільм втрачає темп. Крім того, далося взнаки іноземне походження Оплева. Він хоч і досвідчений ілюстратор кримінального життя, але американські реалії йому поки вдаються не дуже.
Що у них там, Кінг-Конг?
Пригодницький фільм «Парк юрського періоду». Коли Universal перемогла в жорстокій боротьбі з іншими студіями за сценарій «Парку юрського періоду», керівництво студії вже знало, для кого купувалася ця історія. Стівен Спілберг, який мріяв зняти фільм про Шиндлера, уклав з Universal договір. Він знімає для них динозаврів, а вони дають гроші на історію про Голокост. Вони розуміли, що якщо я зроблю Шиндлера, я вже не буду знімати щось на кшталт парка, згадував потім режисер.
Але цей блокбастер, який використовує передові на той момент технології, виявився неймовірно успішним і став найбільш касовим фільмом в історії, поки не вийшов «Титанік». Критика майже в повному складі хвалила фільм за неймовірні спецефекти, але визнавала, що це не замінить хорошу і захоплюючу історію, якій парку дуже не вистачало. Спецефекти, які надихнули Джорджа Лукаса на роботу над першою частиною «Зоряних воєн» і змусили Пітера Джексона повірити в те, що екранізація «Володаря перснів» можлива, вирішено було підправити, перевести в 3D і випустити фільм до 20-ї річниці його прем'єри. Бойовик «Падіння Олімпу». Голлівудські журналісти довгий час з цікавістю спостерігали за перегонами двох проєктів. Їх охрестили міцними горішками в Білому домі. Один знімав Антуан Фукуа, другий очолив Роланд Емеріх. У першому головну роль виконував досвідчений Джерард Батлер, у другому – перспективний Ченнінг Татум. У першому роль розумного афроамериканця виконав Морган Фрімен, у другому – Джеймі Фокс. І залишалося ключове питання – хто встигне першим вийти в прокат? Пощастило Фукуа і Батлеру. Тепер їх фільм назовуть бойовиком про захоплення Білого дому, а власне картину «Штурм Білого дому» чекає прізвисько «Клон Олімпу». У сьогоднішній прем'єрі критики відзначають відмінну режисуру і відмінну для такого жанру гру Джерарда Батлера. Але у фільмі Емеріха Ченнінг Татум носить брудну білу майку. Хто ж у підсумку переможе, навіть уявити складно. Мюзикл «Вогонь» Крістіана Лубутена. Якщо ви не знаєте, що таке Crazy Horse і хто такий Крістіан Лубутен, ви, можливо, захочете піти на цей фільм, побачивши красиву голу попу на плакаті. Але насправді ці попи зовсім не хочуть вас спокусити, вони лише хочуть зробити красиво. Фільмовий стиль паризького кабаре з піввіковою історією доповнив своїм неординарним поглядом на жіночі ніжки дизайнер взуття. Лубутен, поставивши танцювальне еротичне шоу в 3D, пропонує нам розділити його захоплення, але картина, м'яко кажучи, на любителя. У ній мало чого від збудливої еротики, і вона зовсім не схожа на мюзикл, тому що танці тут зовсім не запальні, а співати взагалі ніхто не збирався. Це холодне, стильне, вишукане шоу для чоловіків, що люблять подивитися. Ну і тепер, дякувати технологіям, можна не тільки подивитися, але й спробувати схопити тривимірну попу. Трагікомедія «Реальність». Автор шокуючого мафіозного кіноальманаху «Гомора» Маттео Гарроне, отримавши гран-прі в Каннах, вирішив змінити жанр і спробував зняти комедію, причому теж засновану на реальних подіях. Головний герой, звичайний неаполітанський торговець рибою, по звичайному неаполітансько-українському сват-брат методу, потрапляє на кастинг італійського реаліті-шоу «Великий брат».
Саме проникненню шоу в життя веселого хлопця присвячений весь фільм. Почавши робити комедію, Гароне захопився і зрозумів, що у нього виходить щось більш похмуре і більш трагічне, ніж він задумував. Але тим не менше, комедія поїхала до Канн і, як і попередня робота режисера, отримала там гран-прі. Критика відзначає життєрадісний Неаполь і неаполітанців, більш виразно, ніж у минулому фільмі режисуру, і радить Гароне ні в якому разі не зупинятися. Драма «Гарний лікар». Доброї ночі, гарний лікар. Фраза шекспірівської п'єси «Макбет», яку зазвичай при перекладі перетворюють на банальне недобраніч, стала крилатою в англійській мові. Вона позначає найчастіше щось зовсім протилежне, практично так само, як наш «хороший мальчик» з кінофільму «Діамантова рука». Орландо Блум вибрав саме роль гарного лікаря для подолання свого образу ельфа-мушкетера. Коли тобі майже 40 років, починаєш замислюватися вже й про Оскар. Медично-романтичний трилер непогано був прийнятий в США, хвалять Блума, дуже погано в Росії, лають Блума, і залишиться прохідним проєктом в кар'єрах всіх його учасників. Але якщо раптом у когось були фантазії про скромного молодого лікаря в окулярах із очима Орландо Блума, сходіть в кіно, вам точно сподобається. Комедія «Мільйон для чайників». Фільм з чудовою ідеєю починався як розповідь, минув стадію коміксу і нарешті втілився на екрані в повному метрі. Але зазвичай блискучі ідеї, що тягнуть на короткометражку, можуть перетворити на захоплюючу двогодинну історію тільки великі таланти. Посудіть самі. Пара авантюристів знаходить латунний чайник, зроблений за легендою з серебряників Іуди. У чайника немає джина всередині, але є одна чудова властивість. Коли хтось поруч з ним відчуває біль, з посудини починають сипатися гроші. Дуже прісний, розмазаний протягом всього фільму сюжет не витримує. Фільм виявився відверто нудним.
Пробач мені, Джон. Дивись, він дає гроші, коли ти відчуваєш біль.
Мультфільм «Монстри на острові». Японці, які завжди вміли переробити банальні американські ідеї в щось своє, особливе і неповторне, вирішили зіграти на істинно американській території комп'ютерної повнометражної анімації. Режисерувати мультфільм покликали Такаші Ямадзакі, який вже вторгався на угіддя американських зі своїм космічним блокбастером 2199 «Космічна Одіссея». Пафосно-лубочний фільм виявився безглуздим і смішним настільки, що на Ямадзакі тепер дивляться з великою посмішкою. Тому і особливої загрози від його мультиплікаційної спроби ніхто не відчуває, бо скільки їх уже було, цих бельгійських, данських, південноафриканських казочок про тваринок в 3D.
Его сожрали и даже косточек не оставили.
Це нарешті всі кінопрем'єри цього тижня. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі.